Симулякр, епоха симулякрів.
Так, ну ми продовжуємо наголошувати на тому, що повітряна тривога зараз триває у столиці, і заразом розповідати вам про наслідки вже тієї атаки, яка була і вночі, і рано вранці. Так, у Святошинському районі уламки ворожих дронів влучили у дев'ятиповерховий житловий будинок. І на місці працює наша журналістка Анна Тирса, вона готова розповісти більше. Аню, вітаємо тебе. Розповідай, що зараз відбувається поблизу будинку, куди влучили уламки, і з ким тобі вже вдалося поспілкуватися.
Вітаю, колеги, вітаю глядачі. Так, дійсно, наразі перебуваю у Святошинському районі столиці, продовжую слідкувати за подіями тут. Вночі, нагадаю, уламок російського безпілотника влучив у дев'ятиповерхівку, в результаті чого тут спалахнула пожежа. Загоряння відбулося на верхніх поверхах, це 6, 7, 8 та 9 поверхи пошкоджені. Власне, ми теж підіймалися до найбільш пошкоджених квартир, подивилися, у якому стані наразі там квартири, і деякі з них повністю вщент згоріли. Наразі тут ще продовжують ліквідацію, наслідки, власне, вже завершили, тому що завершили промивання, власне, самої конструкції. Досить так оперативно вночі пожежу ліквідували і повністю загасили. А зараз тут продовжують працювати комунальники, тому що прибирають вони скління із двору, тому що ще у сусідніх під'їздах пошкоджені вікна, там вибиті вікна, вибиті рами, дещо у деяких місцевих, за їх словами, пошкоджені і меблі, це переважно бо якісь скляні меблі, двері, дзеркала. Тобто продовжуються тут роботи, місцеві потроху оговтуються. На місці тут чергують і психологи, які надають свою фахову допомогу місцевим, куди вони можуть звернутися. Розгорнули тут відповідно кілька таких палаток для того, аби туди теж могли звернутися місцеві. Ну а власне зазначу, що для мешканців району розгорнули ще штаб з ліквідації наслідків. Це такий гуманітарний штаб відкрили недалеко у загальноосвітній школі номер 235. Вона знаходиться тут поруч, туди місцеві можуть звернутися за необхідною допомогою. І також зазначу, що починають тут працювати комунальники, тому що зараз вони вже привозять сюди міцну плівку, привозять фанеру для того, аби місцевим допомагати заклеювати, закривати пошкоджені вікна. Ну і, власне, роботи тут ще от такі от подібні досі тривають, роботи з благоустрою ще досі тривають, працюють комунальники, чергує поліція на місці, чергують медики на місці, психологи, як я вже зазначала. Ну, а я ж продовжу стежити за ситуацією тут. Зазначу, що на місце події приїхав і мер столиці Віталій Кличко. Він поспілкувався з усіма, поспілкувався з багатьма тут місцевими, Власне, теж відвідав будинок, найбільш пошкоджені квартири. Ну і зазначив про допомогу, яку можуть отримати кияни, чиї квартири постраждали внаслідок цієї нічної атаки. Пропоную детальніше далі послухати у прямій мові від мера Віталія Кличка.
На місці зараз пройшли, подивились наслідки, поспілкувалися з місцевими мешканцями. Ще раз хочу наголосити, що кожен з них може отримати всю інформацію, розгорнути штаби в кожному з міста надзвичайної ситуації. Всю додаткову інформацію можна отримати. Максимально швидко ми плівками закриємо вікна. Вони всі готові, фанери. Кожен, хто постраждав, зможе отримати також компенсацію 10 тисяч гривень. І ті, кому потрібно буде переїхати в інше місце, квартира не здатна для проживання, можуть отримати компенсацію 40 тисяч гривень.